Люстрація чиновників часів Януковича під загрозою. Вже годину триває закрите засідання Конституційного суду, аби вирішити долю закону про очищення влади. Проект майбутнього рішення про скасування закону напередодні оприлюднила «Українська правда». Що може цьому завадити? Запитаємо Івана Гребенюка. Він вже на прямому зв'язку зі студією з-під приміщення Конституційного суду. Іване, доброго дня. Чи є якісь відомості з закритого засідання, чи є вже рішення?
Марічко, доброго дня. Триває ще засідання Конституційного суду. Розпочалося воно о 10:30. Журналісти змогли потрапити всередину, але лише на відкриту частину, яке стосувалося інших питань. Ну, питання ж люстрації судді дійсно розглядають у закритому режимі. Під самою будівлею усе спокійно. Тут перебувають кілька десятків активістів. Частина пішла всередину. Саме вони заявляють, що Конституційний суд не має права розглядати це питання. По-перше, вже минули усі часові терміни. За законом це 3 місяці, а судді не можуть винести рішення по люстрації вже аж 15 місяців. Ну і по-друге, частина цього складу суддів сьогодні самі є фігурантами кримінальної справи. Пряма мова.
Третина чинного складу Конституційного суду – це ті самі люди, які в 2010 році допомогли Януковичу узурпувати владу. І за це вони 2 роки перебувають під слідством Генеральної прокуратури. Більше того, Генеральна прокуратура офіційно заявила, що у них є докази вчинення цими суддями кримінального правопорушення, а саме ухвалення завідомо неправосудного рішення, яке призвело до захоплення влади Януковичем у неконституційний спосіб.
Напередодні вже надруковане рішення суду оприлюднило видання «Українська правда». Під ним вже стоять підписи суддів-доповідачів Литвинова і Шаптали. Решту підписів мають поставити інші судді, якщо ухвалять таке рішення. Там дійсно фігурує стаття 3 закону про очищення влади, в якій йдеться про те, що чиновники часів Януковича не можуть обіймати державні посади протягом 10 років. От саме цю норму КС, згідно оприлюдненого документу, хоче визнати неконституційною, а депутати, які усіляко намагаються сьогодні завадити ухваленню ось такого рішення, говорять про те, що готуються і інші не менш скандальні розгляди. Ну а перед тим, як судді пішли у закритий режим, подалі від зайвих очей, і депутати, і активісти намагалися практично докричатися до суддівської совісті.
Увага, суд іде.
Товариші Баулін, Літвінов, Шаптала, будь ласка, не приймайте рішення аналогічні тим, що ви вже приймали. Не робіть знову велику біду для України.
Якщо зараз буде скасована люстрація, у людей не залишиться цивілізованих способів боротися з клептократією, очищувати владу. Вони це прекрасно розуміють. Вони просто думають, що якось знову домовимося, якось знову вийде, і це все накопичується. Воно вибухне, якщо не буде цивілізованого інструменту.
Отже, триває суд в закритому режимі. Чекаємо на рішення, буде воно чи ні. Наостанок додам, що серед інших питань, які сьогодні розглядалися і де змогли потрапити журналісти, не менш цікаве питання і не менш цікава ухвала. Судді Конституційного суду визнали неконституційним закон, який передбачає їм зменшення суми довічного утримання після виходу на пенсію. Такі новини наразі. Більше у наступному випуску. Марічка.
Дякую, Іван. Іван Гребенюк, наш кореспондент із новинами з Конституційного суду України, де сьогодні розглядають і ухвалюють резонансні рішення.